Допомога Збройним силам України на майже мільйон гривень. За таке рішення проголосували і депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Військовим передадуть необхідні технічні засоби та інше обладнання для боротьби з російськими окупантами. А на позачерговій сесії обласні депутати підтримали створення комунальної установи, де готуватимуть населення до національного спротиву.
Передача матеріально-технічних засобів на мільйон гривень для військових частин. Таке ключове рішення ухвалили депутати обласної ради на черговій сесії.
Ми працюємо над тим, щоб цифри зростали, допомога зростала. Я би відмітив тут наші громади. Громадами області вже сьогодні виділено 1,8 мільярда гривень на підтримку сил оборони в частині виконання саме пріоритету безпека і оборона.
Також на черговій 59-й сесії депутати обласної ради звернулись до Кабміну та Верховної Ради про недопущення вилучення земель сільськогосподарського призначення в аграрних коледжів.
Прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про недопущення такого вилучення земель, оскільки це суттєво негативно вплине на навчально-виховний процес. Те, що ми побачили, надзвичайно ефективно працює програма наукового практичного виховання в Іллінецькому фаховому коледжі. І ті землі, які використовуються, вони використовуються для того, щоб студенти, учні мали можливість якісно освоювати науку, освоювати практику і приходити вже в підприємства реального сектору економіки підготовленими.
А на 60-й позачерговій сесії проголосували за створення установи Вінницький обласний навчально-методичний центр підготовки громадян до національного спротиву. Там навчатимуть тактичної та військової підготовки всіх охочих. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.